Розділ сьомий. Голубка летить назустріч полозові. Сервіз і срібло панів Ленських були продані. Ювелір віддав панові Томашеві гроші, утримавши близько ста п'ятдесяти карбованців за зберігання та комісійних. Це, однак, не охолодило любові графині Карольової до панни Ізабелли. Навпаки, її енергія і самозречення під час продажу фамільних цінностей зародили в серці старої дами нове джерело родинних почуттів. Вона не тільки умовила панну Ізабеллу прийняти подарунок, новий костюм, не тільки щодня бувала у неї або запрошувала її до себе, але знак нечуваної ласки віддала їй на цілу страсну середу свій екіпаж. «Проїдешся, серденько, по місту», – казала графиня, цілуючи племінницю, – «та купиш собі деякі дрібниці, тільки пам'ятай, щоб ти в костьолі виглядала якнайкраще. Так гарно, як тільки ти одна умієш. Прошу тебе». Панна Ізабелла нічого не відповіла, але її погляд і розпашілі щоки свідчили за те, що вона від щирого серця готова виконати тітчине бажання. В страсну середу, рівно об одинадцятій ранку, панна Ізабелла вже сиділа у відкритій колясці разом зі своєю незмінною супутницею панною Флорентіною. В алеях повівав весняний вітерець і розносив ті особливі вологі пахощі, що з'являються в повітрі, коли мають розпукуватись на деревах бруньки, а з землі витикаються проліски. Сірі газони набували зеленуватого відтінку, сонце так пригрівало, що панни порозкривали парасольки. «Чудовий день», – зітхнула панна Флорентіна, дивлячись у небо, де-не-де поплямоване білими хмарками. «Куди, ясна панєнко, накажете їхати?» – спитав лакей, зачиняючи дверцята коляски. «До магазину Вокульського», – з нервовим поспіхом відповіла панна Ізабелла. Лакей скочив напередок, і ситі гніді коні рушили урочистою риссю, пирхаючи та підкидаючи головами. «Чому, Бельцю, до Вокульського?» – спитала трохи здивована Флорентіна. «Хочу купити паризькі рукавички, кілька флаконів духів. Все це можна купити і в іншому місці. Хочу там», – сухо відповіла панна Ізабелла.
Вже кілька днів її мучив дивний неспокій, який вона вже раз пережила. Колись за кордоном, у зоологічному саду, вона побачила в клітці тигра, який спав коло самих ґрат так, що частина його голови і вухо висувались назовні. Побачивши це, панна Ізабелла відчула непереборне бажання схопити тигра за вухо. Від смердючої клітки її нудило, могутні лапи звіра сповнювали її страхом, проте вона відчула, що мусить хоча б доторкнутись до його вуха. Цей дивний потяг самій їй здавався небезпечним і навіть смішним. Вона перемогла себе і пішла далі, але через кілька хвилин повернулась. Знову одійшла, оглянула інші клітки, намагалась думати про щось інше, та марно. Вона повернулась, і хоч тигр уже не спав, а мурчав і облизував свої страшні лапи, панна Ізабелла підбігла до клітки, просунула крізь грати руку і, збліднувши й тремтячи, доторкнулась до вуха тигра. Через хвилину їй уже соромно було за свій вибрик, але заразом вона відчувала гостре задоволення. Воно відоме людям, які в важливій справі послухались голосу інстинкту. Подібне прагнення виникло у неї й сьогодні. Вона зневажала Вокульського, серце її завмирало на саму думку, що цей чоловік міг заплатити за срібло більше, ніж воно коштувало. Проте відчувала непереборне бажання увійти в магазин, глянути йому в очі і заплатити за кілька дрібничок тими самими грішми, якими він платив за срібло. На думку про зустріч з ним її огортав страх, але незбагненний інстинкт гнав уперед. На краківському передмісті вона ще здалеку побачила вивіску з написом «Я Мінцель і С. Вокульський», а праворуч новий, ще не зовсім закінчений магазин з п'ятьма вікнами на вулицю та дзеркальними вітринами. Коло нього працювало кілька робітників. Одні з надвору витирали вітрини, другі фарбували та золотили двері й карнизи, треті прилаштовували перед вікнами товсті мідні поручні. «Що це за магазин будують?» – спитала панна Ізабелла. «Мабуть, Вокульського, бо я чула, що він переходить у більше приміщення». «Для мене цей магазин», – подумала панна Ізабелла, шарпаючи рукавички. Коляска зупинилась, лакей зіскочив з передка і допоміг паннам зійти на землю. Та коли він рвучко відчинив двері в магазин, панну Ізабеллу пройняла така слабість, що вона ледве встояла на ногах. На одну мить у неї навіть зринула думка повернутись до коляски, але вона перемогла себе й увійшла в магазин з високо піднятою головою.
Пан Жецький уже стояв посеред магазину і, потираючи руки, вітав її низькими поклонами. В глибині пан Лісецький, погладжуючи свою гарну борідку округлими, повними гідності рухами, показував бронзові канделябри якійсь дамі, що сиділа на стільці. Миршавий Кляйн вибирав палицю якомусь молодикові. Той, побачивши панну Ізабеллу, миттю озброївся пенсне, а напахчений геліотропом Мрачевський палив очима та ранив своїми гострими вусиками двох рум'яних панянок, які супроводили даму й оглядали туалетні дрібнички. Праворуч від дверей, схилившись над рахунками, за конторкою сидів Вокульський. Коли панна Ізабелла увійшла в магазин, молодик, який вибирав палицю, поправив комірця на шиї, панянки перезирнулись, пан Лісецький урвав на половині плавну фразу про стиль канделябра, але залишився в тій самій чемній позі. Навіть дама, що слухала його, важко обернулась на стільці. На хвилину в магазині запанувала тиша, яку порушила панна Ізабелла своїм співучим контральто. «Пан Мрачевський є в магазині?» «Пане Мрачевський!» – покликав Жецький. Мрачевський одразу опинився коло панни Ізабелли, рум'яний, як вишня, запашний, як кадильниця, схиливши голову, як мітелка на очеретині. «Ми попросили б пана показати нам рукавички». «Е, «Номерок п'ять з половиною», – підхопив Мрачевський і вже держав у руках коробку, яка трохи тремтіла від погляду пани Ізабелли. «А от і ні», – сміючись, перебила вона. «П'ять і три чверті. Ви вже забули?» «Пані, є такі речі, які ніколи не забуваються. Та коли пані наказує дати п'ять і три чверті, радий служити. Сподіваючись, що незабаром ви знову проявите нам честь, відвідаєте наш магазин, бо рукавички п'ять і три чверті, напевне, спадатимуть з ручок», – додав він з легким зітханням, підсуваючи їй кілька нових коробок. «Геній!» – шепнув пан Ігнац, підморгуючи Лісецькому, який зневажливо ворушив губами. Дама, що сиділа на стільці, повернулась до канделябрів, панянки до туалетного столика з оливкового дерева. Молодик знову почав вибирати палицю, і справи в магазині пішли своїм спокійним порядком. Тільки Мрачевський, розпалившись, гасав по драбинці то вгору, то вниз, висував шухляди й добував нові коробки та умовляв панну Ізабеллу по-польському й по-французькому, що їй не можна носити інакших рукавичок, тільки номер п'ять з половиною, не вживати інших духів, тільки справжні Антіксона, не оздоблювати свого туалетного столика ніякими іншими дрібничками, тільки паризькими.
Вокульський нахилився над конторкою так низько, що на лобі в нього набрякли жили, проте рахував думкою далі. Двадцять дев'ять і тридцять шість буде шістдесят п'ять, та п'ятнадцять буде вісімдесят, та сімдесят три буде... буде... На цьому він перервав підрахунок і з-під лоба глянув у бік панни Ізабели, що розмовляла з Мрачевським. Обоє вони стояли до нього в профіль. Він помітив, що продавець не зводить з неї палаючих очей, а вона демонстративно відповідає йому усмішкою та заохочує його ласкавим поглядом. Двадцять дев'ять і тридцять шість буде шістдесят п'ять та п'ятнадцять. Наново почав підраховувати Вокульський, але перо в його руці раптом тріснуло і зламалось. Не підводячи голови, він дістав з шухляди нове перо, а одночасно, невідомо яким чином, з рахунку постало питання: невже я її люблю? Дурниці! Цілий рік я слабував на якусь мозкову хворобу. А мені здавалось, що я закоханий. Двадцять дев'ять і тридцять шість, двадцять дев'ять і тридцять шість. Ніколи б не подумав, що вона мені може бути така байдужа. А як вона дивиться на того віслюка. Ну, ця особа, видно, готова кокетувати геть із продавцями, а може навіть з кучерами та лакеями. Вперше я відчуваю спокій. Боже мій, а я ж його так прагнув. У магазин увійшло ще кілька покупців, і Мрачевський неохоче обернувся до них, повільно зав'язуючи пакунки. Панна Ізабелла наблизилась до Вокульського і, показуючи в його бік парасолькою, виразно промовила: «Флорцю, будь ласка, заплати оцьому панові. Поїдемо додому». «Каса тут!» – озвався Жецький, підбігаючи до панни Флорентіни. Він узяв в неї гроші, і вони обоє пішли до каси. А панна Ізабелла повільно підійшла до самої конторки, за якою сидів Вокульський. Вона була дуже бліда. Здавалося, цей чоловік мав на неї якийсь магнетичний вплив. «Ви, здається, пан Вокульський?» Вокульський підвівся і байдуже відповів: «До ваших послуг». «Це ви купили наш сервіз і срібло?» – промовила вона здавленим голосом. «Так, я». На мить панна Ізабелла завагалась, але незабаром на її щоках з'явився легкий рум'янець. Вона говорила далі. «Ви, напевно, продасте ці речі?» «Для того я їх і купив». Рум'янець на щоках панни Ізабелли розгорівся дужче. «Майбутній покупець живе в Варшаві?» – спитала вона.
Ці речі я продам не тут, а за кордоном. Там мені дадуть вищу ціну, додав він, спостерігши в її очах питання. Ви сподіваєтесь на великий прибуток? Я ці речі для того й купив, щоб одержати прибуток. Через те мій батько й не знає, що ці речі в ваших руках, іронічно спитала вона. У Вокульського здригнулись губи. Сервіз і срібло я купив у ювеліра, і ніякої таємниці з цього не роблю. Третіх осіб у свої справи я не мішаю, таких звичаїв у торгівлі нема. Незважаючи на його різкі відповіді, панна Ізабела з полегкістю зітхнула. Навіть очі її трохи потемніли і втратили ненависний блиск. А якби мій батько передумав та захотів викупити ці речі, за яку ціну б ви їх віддали? За ту, за яку купив. Звичайно, з нарахуванням процентів, приблизно від шести до восьми річних. І відмовилися б від сподіваного прибутку? Чому ж так? Поквапно перебила вона його. Тому, пані, що торгівля ґрунтується не на сподіваних прибутках, а на постійному обігові наявного капіталу. До побачення, пане, і дякую за пояснення, сказала пані Ізабелла, побачивши, що її кузина вже розплатилася. Вокульський уклонився і знову сів до своїх книг. Коли лакей забрав пакунки, а вони посідали на свої місця в колясці, панна Флорентіна докірливо сказала: «Бельцю, ти говорила з тим чоловіком?» «Так, і не шкодую. Він усе збрехав, але...» «Що значить «але»?» – тривожно запитала панна Флорентіна. «Не питай мене. Нічого до мене не говори, коли не хочеш, щоб я розплакалась на вулиці». І, помовчавши, додала по-французьки: «Можливо, я не повинна була приїжджати сюди, але мені однаково». «Я гадаю, Бельцю, – серйозно сказала панна Флорентіна, – що ти повинна поговорити з батьком або з тіткою». «Ти хочеш сказати, – перебила її панна Ізабелла, – що я повинна поговорити з маршалком або з бароном? На це завжди буде час. Зараз я поки що не можу наважитись». Розмова урвалась, і вони аж додому їхали мовчки. Панна Ізабелла цілий день була роздратована. Коли панна Ізабелла вийшла з магазину, Вокульський знову взявся до підрахунків і безпомилково підсумував дві великі колонки цифр. В половині третьої він спинився і здивувався з того спокою, що запанував у його душі.
Відкіля раптом ця байдужість після цілого року гарячкового шаленства і туги впереміжку з нападами божевілля? Якби людину можна було раптово перенести з бального залу в ліс або з душної в'язниці на холодне чисте поле, вона зазнала б такого самого враження і так само здивувалася б. Мабуть, я цілий рік хворів на затьмарення розуму, думав Вокульський. Не було небезпеки, на яку я не зважився б, не було жертви, якої я не приніс би задля цієї особи, але от побачив її і одразу збайдужнів до неї. А як вона зі мною розмовляла, скільки зневаги до жалюгідного купця, заплати оцьому панові. Які ж вони величні, оці світські дами, шалапут, шулер, навіть злодій, якщо тільки твоє відповідне ім'я становить для них добре товариство, хоч би був схожий не на батька рідного, а на материного лакея. Але купець для них парія. Та яке мені діло до цього всього, хай собі гниють на здоров'я. Він підрахував ще одну колонку, навіть не звертаючи уваги на те, що робиться в магазині. Відкіля вона знає, думав він далі, що я купив в сервізі срібло. А як вона випитувала, чи не заплатив я більше, ніж вони коштують? Я з приємністю подарував би їм ці фамільні дрібнички. Власне, я повинен бути вдячний їй до смерті, бо якби не шалів за нею, то не заробив би капіталу і запліснявів би за конторкою. А тепер, може, мені й сумно буде без тих жалів, розпачу та надії. Дурне життя. Ганяємо по землі за примарою, яку кожен носить у своєму серці. А коли вона звідтіля втече, тоді бачимо, що то було божевілля. Ніколи я не припускав, що може існувати таке чудесне одужання. Ще годину тому я був повен отрути, а зараз такий спокійний і в той же час якийсь спустошений. Немов з мене вийняли душу й нутрощі, а залишили тільки кістки, шкіру та одяг. Що ж я тепер робитиму? Чим буду жити? Мабуть, поїду в Париж на виставку, а потім в Альпи. В цей час до нього навшпиньках підійшов Жецький і шепнув. Який молодчина наш Мрачевський, га? І як він уміє розмовляти з жіноцтвом! Як знахабнілий перукар, відповів Вокульський, не одриваючи очей від книги. Таким його зробили наші клієнтки, відповів старий, але, побачивши, що заважає господареві, одійшов.
Вокульський знову задумався. Потім ненароком глянув на Мрачевського і вперше помітив, що вираз його обличчя чимось відрізняється від інших. Так, подумав Вокульський, він неймовірно дурний. І, мабуть, саме тому подобається жінкам. Він готовий був сміятися із спокусливих поглядів панни Ізабели на адресу молодого зальотника, із власної омани, що так несподівано сьогодні зникла. Раптом він здригнувся, почувши ім'я панни Ізабели, і побачив, що в магазині нема нікого з покупців. «Ну, пане, сьогодні ви не крилися своїми амурними справами», – сказав Мрачевському Кляйн, сумно усміхаючись. «Але як вона на мене дивилась! Ах!» – зітхнув Мрачевський, приклавши одну руку до грудей, а другою підкручуючи вуса. «Я певний, що за кілька днів одержу від неї напахчену записочку. Потім перше побачення, а далі задля вас я нехтую правилами, на яких вихована. І нарешті, скажи, чи ти не зневажаєш мене? Перша хвилина – це просто розкіш, зате потім чистий клопіт». «Що ви верзете?» – перебив його Лісецький. «Знаємо ми ваші перемоги. Вони звуться Матільдами, яких ви спокушаєте порцією котлет та кухлем пива. Матільда на кожен день, дами на свята, але Іза буде найбільшим святом. Даю слово честі, не знаю іншої жінки, яка б справляла на мене таке пекельне враження. Ну, але й вона горнеться до мене». Грюкнули двері, і в магазин зайшов сивуватий добродій. Він зажадав брелока до годинника, але так кричав і стукав палицею, немов збирався купити всі японські вироби. Вокульський, не ворухнувшись, слухав похвальбу Мрачевського. У нього було таке враження, немов йому на голову й на груди лягав якийсь тягар. Кінець кінцем, усе це мене ані трохи не обходить, шепнув він. Після сивуватого добродія в магазин зайшла дама купити парасольку, потім пан середніх літ зажадав капелюха, потім юнак вибрати собі портсигар. Нарешті зайшли три панни, одна з яких сказала подати їй рукавички Шольца і тільки Шольца, бо інакших вона не носить. Вокульський закрив книгу, повільно встав із стільця і, взявши з конторки капелюха, пішов до дверей. Йому було трудно дихати, а голова ніби розколювалась від болю. До нього підбіг пан Ігнац. «Уже йдеш? Може, заглянеш до нового магазину?» – сказав він. «Нікуди я не загляну. Я стомився», – відповів Вокульський, не дивлячись йому в очі.
Коли він вийшов, Лісецький торкнув Жецького плече. Щось хазяїн, здається, починає марніти, шепнув він. Ну, відповів пан Ігнац, пустити в рух таке підприємство, як московське, то не аби що. Тут змарнієш. Навіщо ж він до нього взявся? На те, що було за що підвищувати вам плату, суворо відповів пан Ігнац. То нехай закладає сто нових підприємств, навіть в Іркутську, аби тільки щороку підвищував, сказав Лісецький. Я не заперечую, проте скажу, що він страшенно змінився, особливо сьогодні. Євреї, пане мій, євреї, додав він, як пронюхають про його проєкт, то дадуть йому чосу. Що там євреї? Євреї, кажу вам, євреї. Вони всіх тримають в лабетах і не допустять, щоб якийсь там Вокульський став їм поперек шляху. Не єврей і навіть не вихрест. Вокульський з'єднається зі шляхтою, відповів пан Ігнац. А там теж знайдуться капітали. Хто його знає, що гірше, єврей чи шляхтич? Мимохідь зауважив Кляйн і жалісно звів угору брови.